Всім привіт! Світ диктує свої умови. Але ми не маємо стелитися під світ. Світ має стелитися під нас. І Ісус сказав, що я переміг цей світ. Якщо ми його діти, то ми будемо перемагати цей світ. І хтось питається, чому ви стільки проповідуєте? Чому ви стільки говорите за канали ваших пасторів? А ось тому, щоб Слово Боже досягнуло кожну людину, охопило цілу планету. Ми поклоняємося Ісусу Христу. Ісус – Цар всіх царів. І ми хочемо, щоб Ісус досягнув кожне серце. І тому ми проповідуємо, і тому ми всіх запрошуємо на канали Слово Боже. Це дерево життя, яке дає зцілення, зміцнення, підкріплення, свободу, радість. Дух Святий переповнює серця, дарує откровення. Тому ми і проповідуємо. І як важливо не сидіти в лентах Тіктоку, не гортати там всяку дурницю. Важливо продвигати Слово Боже, тому що людина посидить в Тіктоці пару годин в ленті, понаїдається там різної їжі і отравляється. А от коли дивиться Слово Боже, то міняється її серце і вона сама змінюється. Тому що Дух Святий, Він дає облегчення. Тому всіх запрошую на канали наших пасторів, підписуйтеся. Важливо, щоб Ісус Христос набрав найбільше переглядів. Він достойний найбільшого.